Вітаннячко, мої любі дев'ятикласники! І сьогодні у нас з вами дуже цікавий передсвятковий урок про Різдво та Новий рік. Сподіваюся, дуже багато всього дізнаєтеся, і ми з вами вивчимо пісеньку. Що ж, почнемо? So, Merry Christmas and Happy New Year! Special lesson. Веселого Різдва і щасливого Нового року! Особливий урок для вас, дев'ятикласники. Перейдемо до вивчення нових слів або не зовсім нових. Трохи повторимо. Christmas words and phrases. Різдвяні слова та фрази. Ну, ви їх всі знаєте. Christmas tree, різдвяна ялинка, presents underneath the tree. Подарунки під ялинкою. Ось це underneath, це як under під, тільки трохи поетично. Ну, Різдво, поезія. Wishes – побажання. Christmas stockings – це такі різдвяні шкарпеточки довгі або панчошки, куди Санта кидає свої подарунки. Їх вішають fireplace, on the fireplace, на камін. І, звісно, вішають омелу, mistletoe, і якщо у вас є хлопець або дівчина, який вам подобається, і ви можете заманити її так під омелою, і це є традиція поцілувати одне одного під омелою. Такий невинний жартик. Так, ось це поцілунок під омелою. Тож таке трохи Різдво також романтичне в Англії. North Pole – Північний полюс. Чому згадала? Бо там живе Санта. Санта Клаус, Saint Nick, іноді його називають, бо ми називаємо Святий Миколай. Reindeer – це особливий вид оленів, які везуть санчата нашого Санта Клауса. Magic – магія. Ringing bells, тобто ці дзвоники, які дзвонять. І ми не просто так повторили ці пісні. Зараз ви прослухаєте, ось поставте на паузу, перейдіть у посилання в описі і прослухайте пісню, яку я там залишила. А після цього ми з вами розберемо і вивчимо. Я можу вставити ще дуже маленький шматочок сюди цієї пісні, тому що мене потім заблокує YouTube, але ви можете зупинити відео, послухати пісню, і потім ми разом з вами її розберемо.
All I want for Is you.
Так, це пісня Mariah Carey, або хто її тільки не співав, All I want for Christmas is you. Що ж, ну давайте спробуємо. I don't want a lot for Christmas. Ну, ця фраза дуже легка, до речі, у present simple, тому що want тільки в present simple воно використовується, в continuous ні. Я не хочу багато на Різдво. There is just one thing I need. Лише одна річ, яка мені потрібна. I need. Так? There is, there are, до речі, повторили. І я, саме тому, що їй треба лише одна річ, тому there is використовується. I don't care about the presents. Мені байдуже на подарунки. Так, I don't care. Байдуже. Класна фраза. Underneath the Christmas tree. Ось тут використали поетично. Не under, а underneath. Тому що це лягає під риму в цій пісні. I just want you for my own. Я хочу тебе лише для себе. For my own. Лише для себе. More than you could ever know. Більше, ніж ти навіть можеш уявити. Ось ця фраза. Бачите, can переходить у could, тому що це така теж цікава фраза, більше, ніж ти міг би знати. Make my wish come true. Виконай моє бажання. All I want for Christmas is you. Все, що я хочу на Різдво, це ти. Ну і так далі. Фраза повторюється. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Тобто початок такий самий. I don't need to hang my stockings. Мені не треба вішати свої ж панчохи. There upon the fireplace. Там над каміном. Угу. Santa Claus won't make me happy with a toy on Christmas Day. Санта Клаус не зробить мене щасливою іграшкою у різдвяний день. Так, і upon – це над. Або ще в нас є below, але тут використали upon. I just want you for my own і так далі. Тут приспів такий самий, як у нас ось тут був. Так, тому зупинятися на ньому не буду. Так, поїхали далі. Oh, I won't ask for much this Christmas. Я не буду багато просити на це Різдво. I won't even wish for snow. Мені навіть не треба сніг. Я не бажаю снігу. I'm just gonna keep on waiting. Я просто буду чекати. Подивіться, що I'm just gonna. Gonna – це сленговий чекати. I'm just going to keep, так буде правильно, але для рими не підходить, і молодь не каже going to, це довго. Вона каже I'm just gonna.
Underneath the mistletoe. Я просто буду чекати тебе під омелою. Так, я вже казала чому. I won't make a list and send it. Я не буду складати списки і відправляти їх. To the North Pole for Saint Nick. На північний полюс до Святого Миколая. I won't even stay awake. Я навіть не буду stay awake, я навіть не буду залишатися несплячою, тобто я навіть не буду бодрствувати. To hear those magic reindeer click, щоб почути цей клік, якими копита оленів, так, цей звук копит оленів магічний, щоб їх почути, так, дзвіночок цей. 'Cause I just want you here tonight, тому що я просто хочу, щоб тебе тут поряд. Holding on me so tight, щоб ти обійняв мене так міцно. What more can I do? Що ще я можу зробити? All I want for Christmas is you. Все, що я хочу на Різдво, це ти. Їдемо далі. Oh, all the lights are shining. Усі дзвоники, усі вогні горять. So brightly everywhere. Так яскраво всюди, до речі, continuous. And the sound of children's laughter. І звук дитячого сміху fills the air, наповнює повітря. Чому різні часи тут continuous, тут not filling the air, так, а fills, тому що це потрібно для рими. Бо не лягає в мелодію is filling the air, лягає fills. And everyone is singing. І усі співають. No continuous. I hear those sleigh bells ringing. Я чую дзвіночки, які дзвенять на санчатах. Так? Ви знаєте пісню Jingle Bells, і там Jingle in a one horse open sleigh. У санчатах, які відкриті з однією конякою, з одним коником. То sleigh – санчата, то це відсилка на ту пісню Jingle Bells. Santa won't bring me the one I really need. Санта, чи не принесеш ти мені те, що мені дійсно потрібно? Ось, чи не принесеш? Won't you bring? Не принесеш мені? То won't, will not. Угу. Won't you please bring me my baby to me? Чи не принесеш мені мою крихітку до мене? І тут знову I don't want a lot for Christmas, не хочу багато на Різдво. This is all I'm asking for, це все, що я прошу. I just wanna see my baby. Я просто хочу побачити мою крихітку. Знову want to перетворюється на wanna. Це сленгове. Так? Тому що I just want to, ну, не для пісні. I just wanna, нормально. Standing right outside my door. Ну, щоб моя крихітка стояла прямо за моїми дверима.
Oh, I just want you for my own, і знову так наш приспів. Що ж, подивилися цю пісню, розібрали, що вона означає. Це дуже весела пісня, майже дитяча, про таке невинне кохання, нічого такого, лише цілунки під омелою. То що я хочу від вас? Я хочу, щоб ви зараз поставили на паузу, вимкнули караоке і заспівали цю пісню. Посилання, до речі, на караоке я залишу в описі. І провели гарний час. Отакий в нас короткий, добрий святковий урок. Подивіться, будь ласка, ще раз, які тут часи використані. Так, вони використані тут в основному present simple, present continuous. Дуже цікаві слова нові, і це дуже легка пісня. Тобто в ній нема нічого складного для співання, для вашого розуміння, тим більше в 9 класі. Тож, співаємо і пишіть мені у коментарях, як у вас це вийшло.
All I want for Christmas is you.
Ось і кінець нашого відео, мої любі дев'ятикласники. Сподіваюся, пісня вам дуже сподобалася. І я сподіваюся, що ваше свято буде веселим, а цю пісню ви заспіваєте разом з друзями у караоке і їх дуже вразите. А я бажаю вам тихих, веселих свят, і ми побачимося з вами наступного року.